Додайте собі новорічного настрою, не пошкодуйте пари сотень гривень та накупіть ялинкових прикрас. От тільки вони повинні бути якісними та безпечними, як для дітей, так і для дорослих. Тому обов'язково звертайте увагу на вогнестійкі властивості, переконують фахівці.
При горінні повинна просто плаватись і скручуватися в кружочки такі смоляні, а не зразу спалахувати і горіти. Це стосується і дощиків, які зроблені з фольги і з іншого, які теж не повинні спалахувати, щоб не привело це до якоїсь пожежі.
Прикрашання ялинки починається із гірлянди. Головне тут безпечність при експлуатації лампочки. На вімкненій гірлянді потрібно ретельно перевірити руками. Якщо нагріваються, це перша ознака небезпеки.
Ялинкові гірлянди теж повинні купуватися, і вам повинні при покупці їх перевірити, чи вони дійсно горять, чи кожна лампочка горить, які шнури, які застосовуються повністю до цього виробу, тому що деякі не витримують того, тої напруги і плавиться шнур, це теж може привести до загоряння і до пожежі.
Найкраще обирати ті гірлянди, що не почергово блимають вогниками, а ті, що сяють м'яким приглушеним притемненим світлом. До найбільш небезпечних відносяться м'які ялинкові іграшки з рідким наповнювачем. Скляні ж, хоча і можуть розбитися, проте вважаються найбільш безпечними. Якщо іграшка все ж таки розбилася, то прибрати скло потрібно двостороннім скотчем. Перевірити якість так званого дощику найлегше. Потрібно скласти пальці кільцем і пропустити мішуру через це кільце. Якщо на руці блискіток не залишиться, значить мішура безпечна. Втім, особливу увагу слід звернути на новорічні маски.
Це теж бувають дуже небезпечні товари, тому що вони, на них наноситься фарба невідомого виробництва, невідомого складу, яка зразу буде приставати до шкіри, може визивати алергію. Особлива увага повинні звертати теж, щоб почитати, які фарбники там застосовуються, це повинно бути вказано на маркуванні. На жаль, на таких масках ми не бачили ніякого маркування.
Якщо ж вас не влаштовують сучасні прикраси з торгівельної мережі, можна знайти альтернативу. Нині модні власноруч виготовлені традиційні іграшки із кукурудзи і соломи, а ще із тіста. Ялинку можна прикрасити яблуками та цукерками, а вікна і двері вашої оселі – витинанками із дерева, каменю чи паперу. Василина Рохова, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.